Захисти своє право на грошове забезпечення. З 2018 року військовослужбовці отримують грошове забезпечення, розраховане на основі прожиткового мінімуму, встановлено станом на 1 січня 2018 року. Хоча закон чітко визначає, посадові оклади та оклади за військовим званням повинні обчислюватись, виходячи з прожиткового мінімуму, чинного на початок кожного календарного року. Крім того, з 2016 року індексація грошового забезпечення не проводилася, попри вимоги закону України про індексацію грошових доходів населення. Але сьогодні закон на вашому боці. Суди вже визначають дії державних органів протиправними та зобов'язують проводити перерахунок грошового забезпечення з урахуванням актуального прожиткового мінімуму та невиплаченої індексації. Як діяти? Зверніться до юридичної компанії JV Partners, і ми допоможемо отримати розрахунок грошового забезпечення за період служби. Подамо письмову заяву до військової частини з вимогою провести перерахунок. У разі відмови звернемось до суду.